Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Ось до нас на Одещину прийшла теж зима. У нас сніг. Вже не календарна, а снігом. У нас на термометрі зараз мінус 3, але ми того не відчуваємо. Нема тих мінус 3, трошки вітер. Хоче кусатися, дивіться, моя малинка. Я малинку закидую наоборот, роблю снігозатримання. Закидую і за походом це мульчування, закидаю всіма гілками. Не встигла їх перерубати, але тут у нас дозимовують рослинки. Ми переробляємо в одному місці забор і прийшлося їх пересадити. Ось вони у нас тут. Дивіться, це троянда Чіпідейл. Вона більше 2 метрів в рості. Ось я її треба було пересадити. Так склались обставини, як то кажуть. Побачимо, який то буде ответ у неї мені. Що вона мені скаже. Нащо ти мене пересаджувала, чи все-таки буде добре. Обріжу її, так і буде. Калину ось викопали. Це, кажуть, на ню кримська роза. Такі маленькими. Японська роза ще кажуть. Такими рожевими, маленькими-маленькими, набитими вздовж гілочок. Ось, бачите? Цвіте. А тут гвоздички сховалися під снігом, вкрилися теплою ковдрою. На цьому кусочку тут росте багато різних багаторічних злаків. Також ось шовковиця у нас. То черешня висока, така гарна. Це хакура нішики верба. Всі зимують. Дивіться, як гарно виглядає просо на снігу. Я не зрізаю, а це, тим паче, це посаджені в цієї осені, що пройшла 22-го року. Ось юка виставила свої мечі. Дивіться, як кумедно виглядає тут вівсянка. Ніби така сім'я їжачків десь біжить на прогулянку. Затаїлася, зачаїлася під сніжком. Тут у нас санталінка зелена. Пенісетум, дивіться, його хвостики як гарно на вітру. А ось, дівчата, дивіться, у нас капуста, брасіка. Вона трошки опустила своє зелене листя, а кольорове залишилося на місці, дивіться.
Бачите, як гарно. А ось біла. Тут бамбук. Він також зеленого кольору. Дивіться, як гарно виглядає на снігу. Зелене. Незрозуміло що. Але ми ж знаємо, що це бамбук. Ось так. І до весни він буде таким. Далі, дивіться, церсіс у нас набрав свої бутони, буде цвісти. Він цвіте при стволі. Ось його бутони, то квіткові бутончики. В цьому році він у мене зацвіте перший раз. Я дуже його хотіла, висадила. Ось тут у нас рослинки на продажу. Тут купрусоципариси, це не всі, зразу говорю, не усі. У мене є ще в інших місцях там стоять ще. Це так, винесли частково. Купрусоципариси, кипарисовик Івон, кипарисовик Алюмі, є туя смарагд, туя смарагд Голд, туя Мір'ям, туя Даніка, Нана, да, туя Нана, є глаука глабоза, глаука ауреа, от. Нана. Мір'ями тут, даніки, це ще далеко не весь перечень, дивіться. Це барбарис. Такий палички з колючками. У мене є ще в одному місці, зараз покажу. А ось барбарис, дивіться, він листя не скидує. Ці листопадні, це червонолистий. Цей листопадний, а цей ні. Ось така краса, тис красивий такий. <laughs> Такі кумедні форми у нього. А це юка. Дивіться, як вона гарненько припорошена сніжком сховалася. Бачите? Це стволова юка. Ось. А далі, дивіться, кипарисовик Івон. Ось своїми жовтими крайчиками з-під снігу показує, що все-таки буде весна. Теплі такі кольори його. О, дівчата, що я бачу? Дивіться, яка кучка. Як ви думаєте, хто там? А я зараз вам покажу. Дивіться, це капуста. Бачите? Вона сховалась під снігом, а тут санталінка. Получається, капуста лежить на санталінці. Подушечка така собі у неї. Красунька. А ось у нас плакуча вишня. А, ні, райська яблуня. Райська яблуня. Це райка. Ще одна із райських. Ось. І в мене ще є одна райська, тільки вона не плакучої форми. А ось, дівчата, хочу вам показати. Дивіться, як гарно виглядають купросоципариси під снігом. Вони такої цікавої форми набувають під снігом. Ось. Вся доріжка. Вся доріжка. Ще один красунчик, горбочок. А під ним, дивіться, наша Санталіна.
Тут також є в нас юки, це звичайні нитчаті. А ось ялівець, красавчики. Тут злаки, дивіться, як розляглася юка. Гарний такий павук. Санталіна знову сховалась, ось ця санталінка. Туя смарагд спить, вкрилася ковдрою. О, дівчата, зараз ще щось покажу. Дивіться, знов. Знов сім'я їжачків кудись у мандри йде. Дивіться. Куштрубаті такі їжаки. Бачите, сховалися. І тут їжаки кудись мандрують. Все-таки гарно, коли, ось дивіться, по обидві сторони доріжки, тут і тут у нас іде вівсяниця. Воно так кумедно, під снігом. Дивіться, бамбук, а там озеро. Ось дивіться, у нас на Одещині росте бамбук. Але я його привезла з Кіровоградської області. Я так думаю, що він може рости не тільки у нас, а по всій території України. Треба пробувати. Поки не спробуєш, не зрозумієш. Все спить, вкрилось теплою ковдрою. Дивіться, які почечки вже на бутончики на вишні. Це вишня шоколадниця. Скоро вже почнемо бігати з сікаторами, білити дерева, обробляти. Скоро вже почнеться в нас сезон. А ось капуста спить, дивіться. Брасіка моя. Красуня. Дивіться, який гарний кизильник, як він себе показує. Такі скелетні у нього гілячки. Він листопадна рослинка. Декоративний такий кущик. В нього ще є ось такі ягідки. Геть маленькі, червоненькі, бачите? Знаходяться під снігом, приваблюють пташечок. Ось його кущ. Дивіться, як він гарно лежить. І цьому кущу третій рік. Ні, два. 2 роки йому. 2 роки. Ось, так він виглядає. Така краса його з-під снігу. У нас діти катаються з гірки. Тільки що там був крик, вереск. Пішли, але он ще десь є вон. Ходять, бродять. Ось так. А ось самшити під сніжком. Бачите, повкривалися теплими ковдрами і ждуть, коли прийде сонечко. Це черешня. Теж вся з бутончиками. Яблуня Ріхард. У нас трошки було обмороження, голольот трошки був. І дивіться, вона липала. Видно? Ось, що так взяти, може, так видно. Пообмерзали трохи гіляки. Це для дерев не добре, Якщо буде вітер, воно може розтріскуватися. Дерева будуть обмерзати. Дивіться, як злаки гарно на снігу. Я не обрізаю на зиму злаки. Хто обрізає, я ні. Я якщо пересаджую, і то стараюсь залишити їх. Це троянда наша, це троянда полка. Персиковими квітами цвіте. У мене є небагато троянд, я їх не особо. Я рахую, що для мене вони просто мають бути. Це карі зимує так. Ось санталінки, це знову злаки. Ось дивіться. Бачите, ми прорубуємо для риб. Не ставимо ми ніяких фільтрів, ніяких фонтанів, нічого. Вон рослини, дивіться, зимують у воді. Просто опускаю їх на ступеньку нижче і все. Дивіться, як гарно, дивіться, ось колишиться. Така жива. Дуже полюбляю сади Піта Удольфа. Дуже. Мені ця простота, близькість до природи мені дуже-дуже подобається. І дивіться, в себе на клумбах я стараюсь теж вводити такі моменти садів Піта Удольфа. Окультурених, <laughs> скажімо так. Це гібіскус наш. Ось дивіться, як туї гарненько виглядають. Зараз покажу вам їх доріжку. Тут юка виставила свої мечаки. Охоронниця. Дивіться. Дивіться, як гарно буде загорожка. Це в одну сторону, а тут у нас черешня. Дивіться, які в неї бруньки. Ось і в другу сторону. Я також хочу, щоб вони виросли. Побачити це, щоб не бачити те, що за. Мене, напевно, зрозуміють усі, хто займається квітами, у кого є свої садочки. Дивіться, який у мене ялівець гарний. Розсіслався. Не знаю, що з ним буду робити. Він майже на доріжці, ось доріжка. Це калина так у мене зимує, прийшлось теж викопати з одного місця. Там переробляли теж. Дивіться. Придеться мені його трошки окультурити і зробити з нього цяцечку. Дивіться, декор мій, жабки мої улюблені. Ось, виставила голову і сидить. І вон ще одна у мене жабка сидить. Я дуже полюбляю такий декор. Жабки ось такі, як ці, вони не облазять. Ось ця жабка в мене вже, що скажу, 4 роки. Вже, да, 4 роки. Один рік вона зимувала в будинку, а Третю зиму вона зимує на вулиці. І ось вона така. Є другий декор інший. Він не витримує, а цей витримує. Ось така зараз у нас краса. Дивіться. Там годівничку зробила таку примітивну, тому що треба кормити пташечок, щоб вони нам оберігали наші садочки. Ось так. Дивіться, кури мої постаралися, пообскубали мені всю капусту. Ну, нічого страшного, то не обов'язково нам те листя. Дивіться. Це у мене еріантус. В тому році вже, 22-му, я його виписала літом. Купила, посадила, дивіться, він мені зацвів. Він мені навіть восени дав ось таку стрілку, показав, що він таки може, і він буде у мене. Це яблунька папірка, у нас на них говорили вдома. А це білий налив, так як говорять. То йде Ріхард. Тут, не пам'ятаю, по-моєму, це Голден. Це біла слива. А це рожева. Смачна, солодка, на ній стільки завжди слив, аж гілки, дивіться, ось гілка зігнута. Це вона не просто так захотіла, це вона під вагою сливок так вигинається. Я буду її вкорочувати, тому що вона сама себе колись зламає. І в мене одна біда, підкажіть, що робити. В мене розламався ствол. Дивіться, що з стволом произошло. Не знаю, треба щось придумати. Мабуть, буду замотувати. Ось дивіться, зараз навіть покажу вам. Дивіться, скільки в неї бутончиків завязі на цвітіння. І так вона кожен рік. Це їй 5 років цьому саду, і це вона кожен рік отаке видає. Ми коли купили... Ой, дивіться, хто тут є. Охорона, богомол буде. То гніздо богомола. Я їх не трогаю, я їх залишаю завжди на своїх місцях, де є. За своїм садом ухажую я сама. Нікого не прошу, не наймаю ніяких садівників. Подивіться на черешню. Роблю два обрізання. Одне у лютому місяці, в другій половині, як і всі. І ще роблю другу обрізку у червні місяці, в другій половині червня. Ось, тоді сад. І дивіться, це теж черешня. Бачите, яка в них крона? Яблуня. Тільки з тією сливою справитись не можу. Дивіться на цю сливу, бачите? Розчищати крону буду, бачите? Ось. Саду, повторю, 5 років. Я не скажу, що він у нас дуже такий аж ахті ухожений. Я не скажу, от який є, самі для себе. І канал, в принципі, самі для себе відкрили. Ось так. Така у нас зима.
Тут у нас лаванда, бачите, сховалася. Знову їжачок такий під снігом. Тут капуста сховалася. Я часто показую цю капусту для того, щоб за повторним ви бачили, як вона у нас зимує. Тому що багато хто питає, та вона каже, не живе, не живе, живе, живе. Ось вона, ось, бачите? Сховалася під сніжком, листочки зелені опустила і живе. Її прикриває трішки ялівець. Ну, тож для неї ніяк те прикриття. Ось дивіться, плющик який росте. А ось бересклет такий з-під снігу показується. Це у нас зона відпочинку. Тут у нас гойдалка, стіл, мангал. Якось так. Як у всіх людей, хочемо жити, відпочивати. Це туї наші. Дивіться, як вони гарно виглядають. А тут дивіться, це, напевно, тут санталінки. Це вже, напевно, не їжачки. Це, мабуть, дикобразики тут. Бачите? Більший, менший, ще менший. <laughs> Кумедно так з-під снігу виглядають. Ось черешня плакуча. Я її висадила тільки в тому році, мені її подарували. Ось така красуня. А тут теж буде, дивіться, сімейка їжачків знов десь чеше. Ми їх не будемо питати, не будемо зупиняти. Хай біжать. Ось. Тут у нас знаходиться, дивіться, зараз скажу, шавлія дубравна. Ось. Ось це її кущі зелені такі гарні. Тут цинерарія. Ось дивіться, знову колишиться на вітру міскантус китайський. Ось дивіться, красунчику Просоципаріс Лейланда. Я їх просто обожнюю. Вони не просто гарнюнькі. Вони, не знаю, які слова підібрати. Придумайте ви. Вони мені дуже сподобались. Там бересклет під ним, вон з золотавими краями. Тут з золотими краями теж ялівець, бачите, виглядає з-під снігу. Тут юка виставила мечі. Тут бересклет форчуна. Тут будлеї різного кольору, ті, що мені вислали, як Вероніку. Оказалось, що це звичайна будлея Давіда. Я виписала 4 сорти. Прийшли мені 4, але два з них такі, як у мене є, а два інших. Ну і на тому добре. Будемо мати ще й такі. Тут у нас росте гібіскус.
Ось, бачите, деревовидний у цього гібіскуса квітки махрові, вишньового кольору. А ось, дивіться, яка в нас ще є красуня. Це модринка. В неї такі цікаві гілочки розмальовані полосочками. Дякувати Валюшки Flowers. Дякую, Валюшка, ваша красуня красується тепер у мене. Дерево з бородавочками таке. Кумедно. Я її люблю, буду чекати, коли буде розпускатись навесні. Така красуня. Бачите, який стволик у неї кумедний. Незвичайний такий. Ось, бачите? А тут під горщиками в мене зараз знаходяться морозники. Я їх накрила. Ось, хай так зимують. Тут чесничок, цибулька трошки для себе так. Не саджаю, не багато для того, щоб мати, купимо. Тут сакура. Ось це деревинка, це сакура. Тут різні очітки, це очіток Матрона. Ось, це скумпія. Тут багато чого цікавого. Прийде весна, все почне зеленіти, прикрашати нашу планету, наші діляночки. Ось так. Сьогодні в теплиці поливання робила снігом. Зараз покажу. А поки йдемо в тепличку, дивіться, це гібіскуси. Тут гібіскуси болотні у мене, тут будлейки Давіда. Ось різних кольорів є. Теж все на продажу. Тут у мене відпочивають, набираються сили плющики в парничку. Ось парничок такий. І тут плющики. Ось зараз покажу. Ось будлея Давіда ще в мене одна красуня. А тут дівочий виноград. Ось тут у мене гібіскуси. І тут у мене є гібіскуси різні. Барбариси вон декілька штук. Ось тут гібіскуси. Кому треба, можете писати, звертатися. Ось навесні буду продавати, буду дивитися по горщикам, хто де і як. От, можу відправляти. Кольори є різні. Ось, дивіться, форзиція набрала бутони. Ой, красунька. А тут пухироплідник. Бачите, рожевий такий. Такими. Буду продавати його. Ось, є. Кому треба, звертайтесь. Персики набирають теж бутони. Ось, дивіться, почечки. Такі у нас. Теж хворіє, як і у всіх, якісь є нюанси. Ось. Хочу показати чудо під снігом. Дивіться.
І не кажіть, що це форзиція. Це жасмин голоцвітковий, і цвіте він в цю пору. У нас він уже цвіте. Росте він по всій території України. Ось така краса. Бачите? Ось, ось. Бачите? Краса. Дивіться, робила полив снігом. Тут під снігом у мене і люпин, і гіпсофіла. Тут знаходяться водозбор його називають, або еквілегія. Дивіться, осока, бронзформ, далі бадани, осоки, різні декоративні кущі, їх дуже багато. Тут теж гібіскуси. Ось дивіться, монетник лимонний. Тут полуниця, суниця, різні. Тут живучки. Бачите, вже майже сніг розстав. Тут гейхери. Ось, дивіться, що тут знаходиться рейграс бульбоносний. Тут знову там бересклети, малявки. Ось так поливаємо. Це в одній тепличці. Ще також ось позасипала снігом. Дивіться, рододендрончик свій. Ось. Пієріс. Всіх, всіх полила. А ось дивіться, знову ті рослинки, які викопати прийшлось там, де переробляємо. Ось засипала їх. Всі в сніжку, дивіться. Бачите? Всі жасмини, юки, каріоптеріси, зізіфуси, інжири. Далі хто? Гліцинія, керія. Там гортензії різні, ось під столиком зимують. Там багато хто є. Ось, дивіться. Ось так. І ці стаканчики, що ми набрали в ящики, ми нарахували з чоловіком біля 60 штук. 58 вийшло. І ось троянди знову, бачите? Ось це те, що викопали. Піон, троянди різні. Дивіться, як гарно зимує жимолость капріфоль. Накрилася ковдрою, а поверх неї ось тут плющ зелений. Звичайний зелений. Ось краса. Така зимова краса у нас. Отак спить під сніжком троянда. Golden Celebration красунька. Ось вона вдряпалася вже. Добирає третій метр. Ось. А тут у нас П'єр де Ренсан.
Теж більше 3 метрів ця краса. Ось. Зараз у нас повітряна тривога, але це тимчасово. Ворогів переможемо, відбудуємось і будемо жити краще, ніж до цього. Дякую, дякую вам усім, що дивитесь мій канал. Слава нашим ЗСУ! Нам перемоги, всім миру. Все буде Україна!